Ні, без двох хвилин.
Ще трошки до кубка.
Такого боку то ми будемо за, за отцем.
Такого. Зазад.
Давай,
Кажу, да. А, то
Так буде добре.
Зараз
Зачіски може поправити.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Блаженний Майкле Макгівні, батьку молоді, молися за нас. Господи Боже, я не вмію говорити, бо я дитина, а Господь сказав до мене: не кажи, я дитина, бо до всіх, до кого я пошлю тебе, ти підеш, і все, що накажу тобі, ти говоритимеш. Не страхайтесь перед ними, бо я з тобою, що тебе врятувати. Послання до євреїв, перша глава, шостий, восьмий вірш.
Намірення за українську молодь та її майбутнє, щоб Господь наповнив їхні серця відвагою та солідарністю, щоб разом долати зло добром і нести тягарі один одного.
Розважання. Молодь під час війни швидше подорослішала. Цей етап життя – це час відкритих сердець, мрій про майбутнє і надії серед найви- найважчих випробувань. Проте сьогодні в Україні багато хто з них бачить більше похоронів, ніж весіль. Але їхня воля до життя і надія Божу підтримку допомагають їм з упевненістю дивитися в майбутнє. Вони потребують наших молитов, щоб сповнитися мужності та витривалості, щоб довірити Господеві свої турботи, страхи і страждання. Ми прагнемо, щоб їхні молоді життя процвітали, запалені полум'ям солідарності. Попри те, що віють супротивні вітри, нехай українська молодь вшанує життя тих, хто загинув, вибором, який вона робить щодня, вибором продовжувати жити у свободі та відповідальності, відбудовувати цивілізацію любові. Нехай Господь дарує своїм вірним благодать молитися та навернення всіх, за навернення всіх людей, в тому числі й винуватців зла, щоб наші серця відображали Євангелію і були непохитними в милосерді. Ми молимося, щоб Господь щедро благословив усіх молодих людей і зберіг їхні мрії. А ми з нетерпінням чекаємо на майбутнє, яке втілюватиме їхні ідеали.
Прохання, щоб Господь наповнив серця молодих людей вірою і відвагою жити в солідарності одне з одним. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи, щоб молодь брала на себе відповідальність за побудову кращого життя вже тут на землі.
Вислухай нас, Господи.
Тебе просимо. Вислухай нас, Господи.
Вислухай нас, Господи. Господи Боже сил і Боже спасіння нашого, Боже, що єдиний твориш чудеса, зглянься з милосердя і співчуття на смиренних рабів Твоїх, і з любові до людей вислухай і помилуй нас, і землю українську. Яви благодать Твою і милосердя Твоє на смиренних рабів Твоїх, тих, що захищають Україну та її багатостраждальний народ, і вислухай нас, що припадаємо до Твого глибокого милосердя. Бо Ти є здоров'я і перемога, і спасіння тих, що на Тебе надію покладають, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Амінь. Дорогі в Христі, дорогі брати, лицарі Колумба, сьогодні перед днем третьої річниці повномасштабного вторгнення завершується дев'ятниця за нашу многостраждальну Україну, за весь наш народ. І тому були вибрані оті тези, які були вложені для тих, хто страждає разом, той, хто несе хрести терпіння. Перший день це звернення було до вдів, друге до сиріт, третій день – батьки, які втратили дітей під час війни, четвертий день – медичний персонал, рятівники і пацієнти, п'ятий день – це ветерани, шостий – загиблі під час війни, сьомий – внутрішні переміщені особи і біженці, восьмий – полонені і сьогодні молодь. Молодь, якій завжди поручаємо майбутнє нашої держави, та молодь, на яку покладаємо багато надій. І ми надіємось в тому, що після завершення війни молодь візьме в свої руки і керівництво державою, і армією, і відбудовою нашої держави. Тому нехай Господь Бог милосердний благословить нас усіх, ті, що зі зброєю в руках і зі Словом Божим, з молитвою працюють і моляться для того, щоб скоріше настав мир в нашій державі Україні. Нехай ласка Божа і це Боже благословення зійде на весь наш український народ, на всіх людей доброї волі і навіть на тих, які далеко за кордоном, але на яких чекає їхня земля, наша мати. І просимо Господа Бога цього благословення на нас усіх. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас усіх і перебуває з вами завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Щастійте.